Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ну а далі, як і обіцяли, для нас уже гарною такою доброю традицією стало презентувати тут в студії «Сніданку» новинки від Укроборонпрому. І от сьогодні ви побачите нову сто двадцятидвоміліметрову міну, яку розробили е, наші українці спільно з однією з країн НАТО. І вже незабаром ця міна з'явиться на озброєнні в наших захисників. Ви перші її побачите, от по яких цілях вона буде працювати, на якій відстані, він, і головне, на яких ділянках фронту скоро з'явиться це озброєння. Про це все будемо говорити з менеджером проєктів Державного оборонного концерну, ветераном АТО, блогером, автором книжок про життя на передовій Олегом Болдирєвим. Пане Олеже, доброго ранку.
Олега добре знають вже наша аудиторія. Олеже, доброго ранку.
Так, ви вже нас, наш гарний друг.
Дякую, що постійно з нами.
Дякую вам.
Проходьте, будь ласка.
Олеже, не знаю, бачили, не бачили зранку, як наш міністр оборони фактично отак от картинками на своїй хустці показував, що ми чекаємо від західних партнерів, та? І у нас вже в голові, здається, про літачки він там показав, та?
Угу.
В голові здається, що ми воюємо тільки західною зброєю, але ж це не так. Але ж це не так. І от завдяки вам вся Україна бачить, що у нас відбувається на цій ниві. Неля вже презентувала, от, будь ласка, презентуйте ви, з чим ви прийшли.
Ну, по-перше, не тільки завдяки нам, а завдяки вам теж, тому що ви це показуєте.
Ну, це навзаєм, так.
А, ніколи не думав, що буду а, носити а, міни у студію один плюс один.
Ви як дитинкою, з дитинкою прийшли.
Ви знаєте, ми також ніколи не думали, що будемо таке от показувати, і, і, але ну такі часи, що робимо?
А, сто двадцята міна. А, попередній раз була вісімдесят друга,
Так.
Угу.
така маленька рибка, да, це вже такий кабанчик добрий.
Угу.
А, в неспорядженому стані біля дев'ятнадцяти кілограм, у спорядженому більше двадцяти.
Угу.
А, стріляємо з українських систем, які е, дісталися в спадок від Радянського Союзу. Там умовний міномет Сані, сто двадцятка е, абсолютно підходить і буде стріляти.
Угу.
Е, зразу о,
На які цілі вона розрахована?
От ми навіть та.
Що вона вражатиме?
е, вражаємо, по-перше, і найголовніше, це піхоту противника, особовий склад.
Угу.
По-друге, здатна в...
Вибачте за цинізм, оте м'ясо, про яке постійно всі говорять і кажуть, та? Тому що е, е, фактично е, зараз росіяни кидають своїх людей фактично сотнями, і оце велика загроза для нас, я так розумію. І от ця міна працює проти цього. Як би це не звучало.
Так, у них, в них відбулася вже друга зміна тактики за цей період їх ес ве о, а нашого дев'ятого року війни.
Ага.
Вже третій вид наступу вони використовують. сто двадцятка працює по особовому складу, сто двадцятка здатна вражати неброньовану автомобільну техніку.
Угу.
О, тільки хотіла запитати.
Якщо вона заїхала у зону ураження.
Це, я би хотів сказати, що це основна е, міна, якщо йдеться стосовно ось е, мінометів, які носяться, возяться, е, не закріплені там на якихось е, автомобілях. А вони саме ті, які можна, можна переносити, хоча вони доволі важкі, чи перевозити е, найчастіше.
Угу. Переносні, так?
Е, І тому це мобільна зброя,
Угу.
Угу.
по-перше. І по-друге, це зброя, е, яка стріляє по дуже високій траєкторії такої.
Угу.
Ви пам'ятаєте, прошлого разу ми говорили про балістичну траєкторію.
Так.
Якщо можна сказати, <laughs> це, це про міну, це може бути балістична траєкторія, яка здатна
Так, так, так.
Гарне порівняння.
вражати, <laughs> вражати цілі. Ну, ну дивіться, край...
Ну, давайте так і назвемо балістична протипіхотна міна, розумієте?
Та, супер. Е, крайній випадок, е, цілі знаходяться за териконом. Терикон заввишки триста метрів. Наш міномет спокійно зверху достає.
Угу.
А, тобто вона пролітає по дуже крутій траєкторії і занирює за будівлі, за терикони, за будь-що. А, міномет використовується більше ста років. А, і ще на цьому сегменті а, зброї ніщо не змогло його замінити. Він тільки вдосконалюється, але а, ніколи не зникне. Чому я це говорю? Тому що, як ви пам'ятаєте, можливо, декілька років тому Європа сказала, ну, вже, мабуть, досить танків, це вже не модна зброя, можна їх замінити, тому що протитанкова зброя дешевша, простіша.
Угу.
Пройшло три роки, здрасте, вони <laughs> знову виготовляють танки.
Угу, угу, угу.
Міномет е, навіть не спробували прибрати з будь-яких бойових порядків.
Угу.
Він є в будь-якій цивілізованій армії світу і, на жаль, у Росії теж.
А хотіли, тому що вважалося, що це морально застаріла історія, та? А як прийшла війна, виявилося, що ні, на практиці, правильно?
Декілька років тому багато експертів вважали, що війна майбутнього – це війна малих мобільних е, високонавчених груп, які буде там мобільно і високонавчено воювати.
Ага.
Результат?
Бачимо.
Ну, зараз.
Здрасте, Друга світова плюс, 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 плюс дрони.
Друга світова, Жуков і вперед.
Угу.
Ага, ага. А, і дрони, до речі, да? Це ж ноу-хау.
Ну, зараз та, да, цю війну називають війною дронів та артилерії.
Ну, так точно.
Е, дивіться, в публічному просторі, ну, ми постійно говоримо про те, що західні партнери нам допомагають, що їхня зброя використовується на фронті. Водночас той самий Олексій Резніков, наш міністр оборони, розповів, і зараз процитуємо, що Україна застосовуватиме західну зброю лише для деокупації своїх земель. І тут одразу виникає питання. Зараз всю оцю навалу, яка, наприклад, на Бахмуті, на Соледарі, ми утримуємо за рахунок наших розробок, за рахунок нашої української зброї? Ну, чи радянської, окей, як з того, що залишилось, давайте чесно.
Давайте говорити українською, бо кожен радянський зразок вже пройшов один, два, три, п'ять ремонтів і пару модернізацій.
Угу, угу.
Угу.
Тому що це наше вже українське.
Угу.
Угу.
А, Дивіться, ось це сто двадцятка, якою можна стріляти з радянських українських систем.
Систем, так.
Є сто двадцята міна, яка, вона інша, якою стріляють з мінометів західного зразку.
Угу.
Вона інша. Задача, яка стоїть, це ж велика задача, де треба рухатися, ну, у багато варіантів. Варіант номер перший – просимо зброю західну, отримуємо зброю, у тому числі і міномети, і міни сто двадцятки. Друге, радянські вони не, вони не мають радянських, вони західні партнери.
Угу.
Uh-huh. Нам потрібно їх виготовляти. Масово, багато, тому що витрата мін дуже велика, а ефективність їх теж дуже велика.
А повністю переозброїти свої, там, своє обладнання так, щоб ми приймали тільки західну, ну це дорого і, і важко. І...
Це не просто дорого, це пара-тройка бюджетів країни до воєнного стану.
Ого.
Отак впалити.
Ого.
Війна – це дуже дорого, я вам чесно скажу, тому що, ну, знаємо, розуміємо, скільки, скільки коштує, от, наприклад, ця міна у
Такі цифри, що?
Угу.
виробництві. Умовно, те, що ми державний концерн «Укроборонпром», ми не можемо продавати за ту ціну, яку ми хот-, хотіли б.
А ви можете сказати вартість?
Зрозуміло.
Ні.
Окей.
Це деталі контракту.
Окей, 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 окей.
<laughs> Ось, е, і у нас є там норма прибутку, вона там декілька відсотків становить. І все, все інше перевіряється Міністерством оборони як е, складові ціни. І навіть при цьому це дорога штука.
Угу.
Слухайте, можливо, я прослухала, зараз просто до її характеристик повернусь. Я так розумію, що вона осколкова, так, вона вражає, а радіус ураження який в неї?
Так точно. Е, так, щоб надійно от, сказати, що вразило, е, ну, я так гадаю, метрів двадцять п'ять-тридцять.
Угу. Угу.
Е, так, щоб ось можна було е, накинути і сказати, що ми от ось оцю от, е, умовну точку накинемо там п'ять, шість, сім мін, і там вже мало що залишилось того, що знаходиться вище рівня поверхні, ну, метрів до шістдесяти.
Точку потрапили. Угу.
А, осколки, уламки розлітаються більше, але ж вони точкові, тобто на про стовідсоткове там, або дев'яностовідсоткове ураження сказати точно не можна.
Угу.
Але е, дивіться, це не снайперська гвинтівка. Е, міна використовується здебільшого як серія мін.
Угу, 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 угу.
Зрозуміло.
І вони десь якось падають, бум-бум-бум, і вражають площу.
Угу.
Якщо людина не нижче рівня поверхні, з високим е, долею е, вирогідності вона буде вражена.
Вірогідності, та що?
Давайте, щоб закінчити розмову про західну тире українську зброю, та? В процентному співвідношенні. От пропорцію дайте, будь ласка.
Дивіться, ну, по-перше, я не впевнений, що можу це давати. У деяких, я не буду говорити, у деяких співвідношеннях це вісімдесят на двадцять.
Угу.
вісімдесят нашої, двадцять їхньої.
Ага.
Ніде немає п'ятдесят на п'ятдесят. Ніде немає.
Олег, це шок, тому що я впевнений, запитай наших глядачів, вони скажуть іншу пропорцію.
Але е,
В голові от якось...
так, так, то, бо, бо медійно звенить хаймарси, хаймарси, хаймарси.
Та, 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 та.
А, і, можливо, це і вірно. Тому що, як ви бачите, ось ми точково приходимо до вас, приходимо з е, нашими виробами. Якщо чесно, ми, може, відсотків сім наших виробів е, показуємо. А, тому що, ну, тому що показуємо.
Ага.
Е, для нас це важливо, але важливіше не показувати усього. Е, а й деякі позиції, ну, співвідношення таке, сто відсотків наше.
Круто.
Угу.
Слухайте, тут всі пишуть про, знаєте, жартома про танковий зоопарк. Е, знаєте, і, і те, і се, і п'яте, десяте. Е, знову ж таки, я не знаю, аматори чи професіонали кажуть, що може краще б один тип танків, і це було б ефективніше.
Щоб їх легше було утримувати і дешевше, і швидше.
Або ні, або, знаєте, або маємо, що маємо, із цим працювати. От що краще, яка ситуація?
Хотілося б доповісти е, аматорам чи експертам, е, бо за слово експерт скоро почнуть бити, що якщо було би краще, якщо б і Путін не нападав. А давайте глянемо так. Що пообіцяли? Леопард один, Леопард два і Абрамс. Три види е, танків.
Три типи.
Тепер повернемось до української зброї. У нас є Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят.
Угу.
Теж три, три види. Так, вони не дуже розлічаються, але є. Це по-перше. По-друге, Леопард перший. Модифікація, якщо не помиляюсь, А п'ять. Його тільки пообіцяли. Як приїде, скажемо. А, все, все одно ж нам чинити. <laughs> Рано чи пізно.
Ну, ми це розуміємо, так.
А, це модифікація, яка вже є в Україні, тому що на базі, якщо не помиляюсь, першого «Леопарда» стоїть е, зенітна артилерійська установка «Гепард».
Угу.
А вони вже півроку як воюють. Тому сказати, це не зброя, яка невідома.
Ну, наші швидко опановують, ми так розуміємо, цю зброю.
Е, ну, я не знаю, наскільки можна ще швидкіше. Тому що е, зараз десь нормативи в три рази перекривають по е, той інформації, що є у мене, в три рази перекривають норматив.
Ще швидше.
Ну, умовно, там, де оператора вчать шість місяців, наші два і полетіли.
Зрозуміло. Давайте наостанок про те, що для нас може означати те, що Росія вивела вперше за тридцять років в море кораблі з тактичною ядерною зброєю. Дані норвезької розвідки тактичної, так, не стратегічної, а саме тактичної.
Тактично, важливо сказати це, так.
Що це для нас означатиме?
Що це для нас може означати?
А, дивіться, я, ми впадаємо в гріх припущень зараз, <clears throat> тому що сто відсотків говорити не можна.
Ну, але
Але якщо людина з пістолетом говорить, що він мене вб'є, я схильний йому вірити. Якщо виїжджає коробка по морю з е, тактичною чи стратегічною ядерною зброєю, то я очікую тому, що вони нею влуплять.
що не застосують її, так?
А ви ж бачите розвиток подій, на, наприклад, на там, Східному фронті. Ну, вони Київ три дні брали, а вбилися об, об Бахмут.
Угу.
Mm-hmm. Що їм ще залишається?
Тобто це, даруйте зараз такою простою мовою переведу, лякалка.
Вони перестали її, цією зброєю погрожувати. Ви помітили це? Десь там чотири місяці назад,
Ну, то в якійсь, в
Тихенько пішли просто
все,
якійсь мірі так.
так.
да, да, а потім замовчали. Чому замовчали?
Ага.
В них же є. В них більше дев'ятисот боєголовок.
Ага, ага. Ну, градус так підняли вже у їхніх там
Угу.
Не спрацювала.
пропагандистських ЗМІ, що не спрацювало. Далі куди піднімати?
А навіщо тоді кататися по морю з тактичною ядеркою? А навіщо, а навіщо
Олеже,
Тут питання.
пуляти через Румунію та Молдову ракетами і побачити, прокатить, не прокатить?
три крапки ставимо. <laughs> Олеже, на сам кінець, на сам кінець.
Так точно.
Так.
Слухайте, ви зачепили історію навчань, а, і я так зрозумів з ваших слів, що ми, в принципі, можемо пишатися тим, що ми дуже мобільні у цьому сенсі. А те, що, наприклад, на Заході по якихось програмах там заплановано навчання там рік, півтора-два, ми це робимо за місяць, півтора-два.
Наші опановують швидше.
Ми не мобільні, ми розумні та мотивовані.
Клас. <laughs> Тобто, в принципі, це універсальна наша зараз модель така, і ми, в принципі, дуже швидко опановуємо цю історію. Те, що там вони собі планують надовго, ми робимо швидко.
Нас захищає найкраща армія світу.
Е, <laughs> Так, але я хочу, щоб перед цим Олег ще анонсував нову рубрику, в якій ми вас скоро побачимо, саме про нашу українську зброю, українського виробництва.
Краще не закінчиш розмову просто.
Давайте ви детальніше трішечки розкажіть, що це буде.
На, ми гадаю, що це буде невелика рубрика, яка буде виходити у рамках сніданку.
Угу.
Ось, але <laughs> ми дуже багато зусиль вклали, вкладаємо в цю рубрику. Це буде присвячено суто українській зброї, яка чи розроблена в Україні, чи ремонтується в Україні. І мета цієї рубрики – показати людям, що двадцять четвертого під час повномасштабки ми зустріли противника не тільки джавелінами, ми зустріли противника танками українського виробництва, іншою Б Т Ерами українського виробництва, Б М П, які там тисячу разів вже перебиралися, суто теж вже українське виробництво. Усім парком привид Києва літав на Мігі, який е, робила, модернізувала, ремонтувала Україна.
Угу. Це, по суті, розвінчування міфів, ви знаєте, тому що от те, що ми будемо бачити там, а фактично ми покажемо красиво, користуючись там всіма там можливостями телебачення, все, що можна показати, ми покажемо.
Так.
Все, що ви зараз кажете, для більшості глядачів, я впевнений, це великий сюрприз. І фактично буде великий сюрприз у сніданку. Спасибі Наталці Щукі, спасибі вам.
Так. Дякую вам.
От, а ми рухаємося далі у сніданку, і я думаю, що це не остання презентація.
Дякую.
Дякуємо. Рухаємось далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.